М, Березень буде ще напруженим, тому що м, якби оці зимові е, ем, історії, які зараз відбуваються, вони будуть заходити ще на весну, і з, е, з електрикою буде нестабільність, з іншими енергоресурсами, а під кінець березня вже має трошки якби більш-менш стабілізуватися ця ситуація. Ну і в цілому, да, з кінця березня має бути трошки легше. Але, ну, легше це не означає, там в, на, е, в цілому весна буде нести стільки різних змін, стільки всього, прям буде отак от все нестись там і в уряді, і корупційні нові е, викриття, і, м, можливо, вже буде підписана мирна угода нарешті навесні, тобто там буде і, і вибори можуть бути наприкінці весні. Тобто весна буде насичена, можна буде прям не, не скучно буде. Дуже дивно, коли ворог <laughs> попереджає перед тим, як наступати. От. Ну, я не бачу якогось наступу з ціллю прямо окупувати великі території. Можуть бути провокації. Ну, зараз вони будуть тиснути, вони будуть все робити для того, щоб ми скоріше і м, на тих умовах, які їм вигідні, підписали мирну угоду. І тому вони будуть робити різні такі провокації, погрози, потім, можливо, прям як якісь дії, які показують, дивіться, ми наступаємо, але я не бачу такого, що вони прям захоплять якусь там область чи там міста. Ну, трошки, можливо, щось знову ж для того, щоб налякати, але не для того, щоб прям захопити. По-перше, що скажу, що в хроніках Акаші, е, в цілому, коли до мене приходять люди на консультацію, я раджу їм одразу не ставити питання стосовно строків, коли, там, коли у мене те відбудеться, коли це, тому що в хроніках Акаші теперішнє, минуле і майбутнє, воно існує одночасно, це як одна така єдина, м, єдина картина. Тобто на рівні хронік Акаші е, війна вже закінчилась, е, вже перемир'я, вже там відбулись інші процеси, воно все відбувається якби одночасно. Ну, це важко зрозуміти, але так це відбувається. Е, Іноді якісь, да, відкриваються ці гілки реальності, які ми можемо зазирнути, але це не остаточний якийсь вирок. Е, Треба це також розуміти. Е, ну, зазвичай, звісно, ми любимо на ефірах питати, нам хочеться дізнатися, коли, а що ж, але я завжди кажу, що на питання стосовно коли ми не можемо стовідсотково спиратись. Е, чому війна не закінчилась до, е, наприкінці попереднього року? Хоча, знову ж таки, все виглядало так на енергетичному плані, що от вона має завершитись. В цілому за цей період повномасштабного вторгнення, за ці чотири роки вже було декілька, ну приблизно три таких періодів, коли реально війна могла закінчитись, закінчитись. Реально був цей шанс, але е, ті люди, які впливають на це, ну, по-перше, це залежить і від свідомості нашої, як від кожного українця, але е, ну, це така більш вже м, глибока причина. А поверхнева причина є люди, які е, якби цей шанс, вони не хочуть ним скористатись і продовжують цю війну. І причому це люди не лише, які знаходяться там на, в країні ворога або там в Америці, це також є люди в українській владі, які затягують, бо їм ця війна необхідна для реалізації їх цілей. На жаль, це так відбувається. І зараз також відбувається цей процес. Вони затягують цей момент. По суті, да, це мало відбутись вже м- ще в минулому році в кінці, але зараз і воно тя... ну, ми ж навіть бачимо, ми я навіть із новин, які не є відображенням е, як, якоїсь об'єктивної картини. Да, новини – це просто те, що нам згодовують якісь там е, викривлені шматочки якоїсь правди. Але все одно ми бачимо, що воно вже як висить, висить в повітрі, і воно, і вони як розтягують, розтягують його, якби це рішення, це підписання. Там е, зараз українська влада намагається перекинути відповідальність за певні рішення на український народ, там через ці референдуми і так далі. Вони хочуть на себе брати цю відповідальність. І тому весь цей процес затягується. Але в цілому війна йде до завершення. На енергетичному плані це виглядає вже все як останній етап, от є як життєвий цикл будь-якого процесу, коли щось починає, зароджується, потім починається, розвивається, якийсь епогей, затухання і кінцівка. От ми знаходимося на стадії кінцівки вже. І ось ця кінцівка, вона якби затягнулась. Але будемо сподіватися, що найближчим часом все ж таки воно вже дійде до цього логічного завершення, і якраз от весною є дуже велика вірогідність, знову ж таки, знову ця вірогідність активується, якби, що має бути підписана ця мирна угода і має бути закінчена війна, і також мають відбутись вибори. Ну, це можуть бути певні провокації, імітації наступу на північі України. Ось в цих областях треба бути обережними, особливо хто живе близько до кордону. Е- Також е, можуть бути атаки по м, якимось об'єктам фармацевтики, е, які виготовляють ліки, можливо, склади з ліками. От щось таке. Давно мені вже йде ця інформація, я не дивлюсь новини, не знаю, можливо, вже і навіть було щось таке, але от знову на цьому акцент зараз робиться.
І також може бути щось пов'язане з залізничними е, маршрутами, також може бути. Ну, це окрім того, що, звісно, по енергетиці також можуть бути ще атаки, і це, це вже для нас, в принципі, таке не нове, але все одно треба бути обережними. Не на максимальні, щось вдасться змінити, десь вдасться якісь свої, е, скажімо так, е, прокачати, да, прогнути якісь на, ну, для України, для нас е, вигідні умови, але це буде, ну, не дуже значно, тобто е, як, як, якось мінімально, але все одно, да, там де, в цих моментах доведеться Україні піти на компроміси, і це, можливо, буде, скоріш за все, пов'язано з кількістю військових, тобто з нашим, якби, військовим станом, з військовою, ну, не станом, а ну, з обороною нашою внутрішньою, ось цим, те, що вони там вимагають скоротити війська, що ми зможемо підписати мирну угоду, не скорочуючи настільки, наскільки вони хочуть. Ну і нам не можна це робити, але по іншим пунктам там буде багато того, що буде таким чином, як вони хочуть. В цілому це непоганий час, незважаючи, да, на його таку, можна сказати, як напругу, непоганий час для перемовин, тому що м, от зараз є момент, якби відкинути, знову ж таки, відкинути якісь речі, які заважають цьому процесу. І зараз е, планети, вони будуть допомагати ось цьому процесу в тому плані, що те, що заважало, воно буде якби зникати з цього шляху для того, щоб е, цей процес йшов далі. Ну, навряд чи, навряд чи це буде. Можливо, якісь об'єкти е, типу Запорізької електростанції, можливо, якісь незначні шматочки території, ну, тобто не, не масштабні, я маю на увазі. Тобто, ну, звісно, там для нас значне буде будь-яке місто або навіть село, якщо воно повернеться до України, але це не якісь масштабні шматки території. Да, те, що відбувається, це просто жах, і це, ну, якби війна наша внутрішня, яка відбувається паралельно з зовнішньою війною, це просто жах.
Людей.
І зміни ці будуть, але м- можливо, наприкінці весни, весни, всередина, кінець весни, да, якісь зміни мають відбутися, ну, бо зараз це просто як хаос якийсь виглядає. Зараз дуже важливо зосередитись на своїх внутрішніх відчуттях, на розумінні того, якби на самоідентифікації, на розумінні того, хто я, е, що я насправді хочу, які бажання насправді мої, які нав'язані мені зовні там, рекламою, новинами, соціумом і так далі. От зараз дуже важливий період розібратись з собою, розібратись в собі, бути чесними самі, самі з собою, чесно там визнати, що, наприклад, от у мене є навіть такі якісь бажання, можливо, не зовсім там красиві, не зовсім там моральні, ще щось. Не то, щоб їх втілювати, а щоб їх хоча б визнати для того, щоб з ними працювати е, через різні практики, можливо, з якимись експертами, можливо, з психологом, можливо, з провідниками і так далі, е, з якимись моментами, які ми, наприклад, визнаємо в собі, але ми хочемо це змінити, це дуже важливо. І другий момент – це важливо визнати те, визначити і визнати в собі те, а що я насправді хочу робити в цьому житті, чим я насправді хочу займатися, як я можу, чим я можу бути дійсно якби корисний людству, і зайняти своє природнє положення, не те, що там от я побачив в Інстаграмі і я хочу бути як там хтось. А от, ну, от у мене ось це виходить, ось це люди в мені цінують, от я вмію класно, наприклад, там заварювати чай, якась людина це визнала в собі, да, зрозуміло, до мене завжди приходять друзі і кажуть: блін, завари, будь ласка, чай, у тебе так класно це виходить. Можливо, мені треба займатися цим, заварювати чай, там, умовно кажучи, відкрити свою чайну, якусь запрошувати гостей, і я буду почувати себе добре, а не там прагнути, не знаю, заробити мільйони якісь. Ось це дуже важливо. Або навпаки, людина відчуває потенціал, людина відчуває, що вона може якісь масштабні проекти робити, а вона десь м- знаходиться в якійсь зоні комфорту, десь працює на когось і е, займається якимись дрібними речами, не наважується зробити ось цей крок в нове, в невідоме, е, вийти в це відкрите море, де можна ось цю реалізувати свій такий об'ємний потенціал. Також треба, для цього теж потрібна сміливість, щоб це визнати і це зробити, зробити цей крок, вийти з цієї умовної зони комфорту, яка може бути часто навіть некомфортною, але звичною для нас, і зробити оцей крок в нове, в розвиток, в якусь еволюцію внутрішню, змінити, можливо, оточення, з ким ми спілкуємось, хто нас тягне кудись вниз, змінити, можливо, там у себе в оселі щось поміняти для того, щоб помінялася атмосфера. От зараз дуже важливо розібратися зі своїми істинними якби бажаннями, зі своїм внутрішнім проявом істинним і рухатись якби Ну, можна сказати, да, за своєю суттю, за своєю інтуїцією, за своєю природою. Ось це зараз для всіх нас дуже важливо, незважаючи на те, що зовнішнє відбувається, бо все це зовнішнє, ця матриця, тим, ой, а там зараз е, будуть вибори, а зараз перемовини, це все нас відволікає від суті, а цим, тим часом життя йде, і тим часом ми втрачаємо цей зв'язок з собою. І дуже важливо відволіктись від цього всього зовнішнього, встановити свій зв'язок з собою всередині, для того, щоб зрозуміти, а, а як мені реагувати на те зовнішнє, що відбувається, як мені якби, е, ну, десь там обійти щось, десь перестрибнути, десь піти прям в якийсь досвід, щоб розуміти, де мені треба, а де мені не треба. І це зараз дуже важливо. І зараз от я якраз і створюю онлайн-простір для того, щоб ми разом з однодумцями, з людьми, які хочуть от таке вести усвідомлене життя, ми будемо разом це робити, ми будемо над цим працювати. І це не просто там навчання якесь і просто курс, який ви, ну да, курс це круто, ви отримали знання, ви можете там практикувати, але потім дуже часто, коли ми залишаємось наодинці з цими знаннями, нема ніякої підтримки, ми знову скочуємось якби на той рівень, який був до цього.
Угу.
І зараз я от хочу якраз створити простір, і він буде починати свою м- діяльність першого березня, де ми будемо регулярно кожного тижня зустрічатись, ми будемо регулярно, я буду давати практики, медитації, різні техніки, як підтримувати цей рівень свідомості. Я буду запрошувати туди різних експертів, які досягли успіху в різних сферах життя, там, в фінансах, в інвестиціях, в здоров'я фізичне, як пробудовувати реальність, щоб досягати успіху. І всі ці сфери ми будемо разом пропрацьовувати. Тому, кому це відгукується, будь ласка, приєднуйтесь, залюбки будемо обмінюватись і надихати один одного.
Так, можна писати тобі в особисті щодо цього, чи десь можна прочитати всю цю інформацію?
Да, да, я думаю, під цим відео будуть посилання на мої е, канали, і там вже є закріплених інформація і в Інстаграмі, і в Телеграмі.
Так.
Можете в особисті писати. Я думаю, що зараз буде легко знайти цю інформацію, і ми з вами поспілкуємось більш детально, вже потім зможу вислати вам інформацію цю. Ні, заспокоєння не буде, да, в цей період. Буде, можливо, ще більш напружуватись ситуація. І знову ж таки, да, будуть якісь речі відбуватись, щось буде завершуватись, щось буде руйнуватись для того, щоб потім на цих руїнах вже будувалось щось нове.
Це говорить, що цей день для вас особливо сприятливий. І знову ж таки, в цей день е, важливо не святкувати день народження, там егегей, не робити оце свято таке, а дуже в цілому класно в день народження знову ж таки занурюватись, бо день народження – це такий день, коли м, у нас спливають певні наші якісь е, з підсвідомості речі, які, ну, знаєте, як ем, сенси, а чому я народився, а заради чого я прийшов в цей світ. І от дуже гарно в такі дні ставити собі питання, і у вас виходить, що якби м, двойне як посилення, що в цілому в це затемнення сприятливо ставити такі питання, і плюс у вас день народження, тому спостерігайте за тим, що буде у вас всередині відбуватись, не прогавте це. Якщо ви будете постійно там в телефоні, там в телевізорі, в спілкуванні, ви можете прогавити певні цікаві речі, які будуть у вас всередині підніматись. Тому побудьте з собою, якось намагайтесь відповісти собі на питання, що зараз для мене важливо, куди мені рухатись далі, що зараз відбувається в моєму житті, що я хочу змінити в своєму житті.